Школа загрожує дитячому здоров'ю. На Сумщині дедалі більше дітей із проблемами спини. За останні три роки їхня кількість зросла приблизно на двадцять відсотків, повідомляють місцеві лікарі. Одна з головних причин – занадто важкі шкільні портфелі, сумки та рюкзаки, пояснюють ортопеди. Як вберегти своїх дітей, з'ясовувала Олена Литвиненко.
На сьогодні, за підрахунками сумських ортопедів, близько вісімдесят відсотків школярів мають проблеми з поставою, відчувають дискомфорт і біль у спині. Медики пояснюють, діти щодня носять надто важкі сумки та рюкзаки. Маємо не менше п'яти кілограмів. Такий багаж знань заважкий не лише для школярика, а й для дорослої людини. Олександра навчається лише в першому класі, тож їй пощастило. Адже ані домашнє завдання, ані важкий портфель на неї поки що не чекають. Хоча уроків щодня не менше чотирьох.
Це природознавство. Це зошит читання.
А велика папка, це що це папка?
Це, це, наприклад, Це олівці.
Для чого? І по кожному з предметів вже з другого класу дітям доводиться носити підручники, а на додачу ще зошити, змінне взуття. Як розповідає Сергій Марченко, ортопед першої дитячої поліклініки Сум, за останні три роки кількість хворих на різні форми сколіозу, викривлення хребта, збільшилася на двадцять відсотків. Одна з причин цього – неправильно підібрані шкільні рюкзаки та порушення гігієнічних стандартів. Ось норми, затверджені фахівцями-медиками. В початковій школі дітям не можна носити рюкзаки важче за два кілограми. Це сукупна вага і самої сумки, і її вмісту. У середній школі шості-сьомі класи школярі можуть брати з собою вже більше, але межа чотири кілограми. І навіть для старшокласників обчислені норми, які дозволять зберегти їхнє здоров'я. Фахівці радять брати з собою до школи не більше п'яти кілограмів. Особливу увагу фахівці акцентують на якості шкільних сумок та рюкзаків.
Желательно, конечно, это качественные портфели. Там должны быть <clears throat> ребра жесткости. Есть такие ребра вдоль портфеля, которые не, не дают искривляться спине. Они выравнивают спину, <clears throat> и когда ребенок несет портфель, он просто не кривится, а эти ребра жесткости не дают ему искривляться. И тогда более-менее осанка правильная у ребенка.
Порушення гігієнічних правил та ігнорування порад медиків врешті може призвести до незворотніх наслідків. Так, цьогоріч групу інвалідності дали одинадцятирічному школяреві. В нього вже четверта стадія сколіозу. Олена Литвиненко, Олександр Гордус, регіональне телебачення Сумщини.